Хей-хей-хей! Всім привіт! А з вами Бронька із каналу Mlp Crystal brony star. І сьогодні до мене прийшла посилка з Росії від Mlp Зікори. Mlp Зікора, привітка! Так, і в цій посилки прийшло дві розкраски, один зошит і Fluttershy Rainbow Rocks. І, звісно, е, ця, цю посилку я получила, е, коли малювала чотирнадцять чи п'ятнадцять малюнків на її конкурс. Так, і зараз я вам покажу свою посилку. Ну, звісно, вона прийшла до мене у того тижня, але я її отримала лише сьогодні, тому що на пошті не могли розібратися, де знаходиться моя вулиця. Щось на тій пошті люди не знають, хто де живе. Да. І так, що, любі друзі, смотрим на нашу посилочку. Так, вот це така здоровенна, огроменна посилка. І я її просто вже відкривала, дивилася. Зараз е, я вам покажу, що тут до мене прийшло. Раскраска з фоном і историей. Так, э, праздник дружбы. Раскраска для самых маленьких. Ну, така раскраска. Отдельный обзор на все я зроблю чуть-чуть пізніше. Дальше умная раскраска. Вот така дуже красива. І як ви бачите, це від Hasbro. А це від якої фірми, я не знаю. Вроде бы від цієї. Fancy Body Smoke Little Pony. Ну, так, тут раскраски від, ну, з плюсом. Да. Ще прийшов отакий зошиток з поні. І саме, саме головне це, це наша миленькая, маленькая Флаттершай. Вона була в такому целофановому пакетику. Зараз я її витягну. От, звісно, у неї чуть-чуть бардак на голові. Зараз ми з нею зробимо чудо-юдо. Іди-ка сюди. А, мама. Фух, нарешті я справилася. І ми з нашої Флаттершайки зробили леді. Да. Як ви бачите, от така миленькая Флаттершайка. Я обзор зроблю чуть пізніше на неї. А це все. І з вами була знову Бронька. І це посилка від Mlp Зікори. Всім бай!